Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk точка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії ALED. Серія А нуль один на цоколь P S X двадцять чотири з температурою світла шість тисяч кельвін. Артикул даного комплекту P S X двадцять чотири А нуль один. Комплект постачається в фірмовій упаковці. В комплекті у нас невеличка інструкція з гарантійним талоном і дві світлодіодні лампи. Потужність даних ламп, як заявляє виробник, п'ятнадцять ват. На кожній лампі використовується по вісім потужних світлодіодів. І також на кожній лампі використовується пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Корпус лампи практично повністю металевий, крім цоколю, він з пластика. Живлення під'єднується дванадцять вольт з допомогою стандартного роз'єму. На проводі живлення додаткових драйверів немає, що значно спрощує встановлення ламп в будь-який автомобіль. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз під'єднаємо на дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так. Доволі яскраво відсвічує лампа. Білий колір світла має. Заявлена кольорна температура, нагадаю, шість тисяч кельвін. Потужність самої лампи, нагадаю, п'ятнадцять ват. Після встановлення таких, таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильну світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі.